У Нововолинську відбувся фізкультурно-патріотичний фестиваль для школярів «Козацький гарт». Перший етап розпочався на спортивно-оздоровчому комплексі «Шахтар». Другий – це історичний конкурс, який пройшов у Нововолинському центрі дитячої та юнацької творчості. Головна мета заходу – формування здорового способу життя серед учнів. Традиційний фестиваль передбачає підвищення соціальної активності, зміцнення здоров'я учнівської молоді та поліпшення її національно-патріотичного виховання. У спритності змагалося більше сотні юних спортсменів з усіх навчальних закладів. Переможці міського етапу будуть представляти Нововолинськ на обласному фестивалі у травні, що проходитиме на березі озера Соловичі Турійського району.
Ну і змагання включають в себе човниковий біг спортивний, спортивних елементів, човниковий біг, стрибок через скакалку дівчата, стрибки з довжину з місця і комбінована естафета з елементами козацьких, козацьких різновидів козацького мистецтва. Значить, в змагання беруть учні п'ятих, десятих класів. З кожного класу, з кожної паралелі один хлопчик, одна дівчинка краще, і восьмий клас два хлопчика, дві дівчинки.
У історичному конкурсі участь беруть по два представника з команди. Молодша категорія – учні п'ятих-сьомих класів, старші – восьмих-десятих класів. Це змагання передбачає знання історії українського козацтва. Фестиваль покликаний сприяти відродженню національних традицій, культурної спадщини українського народу та виховувати повагу до рідного краю. Після підведення підсумків кращі з кращих отримали нагороди.